Ось пройшло ще від 5 до 7 днів нашої розсади. Цій розсаді вже друга неділька. Розсада росте причудово. Росте і розвивається. Ось в мене трішечки полки є, румби і брілли. Розсада ще не перебиралася. Ще в розсаді попадають ось такі речі. Бачите, засохла. Неї потрібно терміново забирати, тому що тут будуть розвиватися гнилі. Так, розсадка росте причудово. Ось коренева система розвивається помаленьку. Це тільки-тільки початок. Початок розвитку. Навіть якщо візьмемо малесеньку, ось, в неї також починає розвиватися коренева система. Так що діло буде. Ось. Бачите, корінчики тільки-тільки розвиваються. Розсадка піднялася вже. Вже неї будемо помаленьку, неї потрібно підкормити. Чим же ж даний варіант підкормити? Ось такими препаратами неї потрібно підкормити. Це у нас Кристалон 12 12 36. Азоту має бути мало. Трішечки, небагато. 12 це є максимально, що потрібно на даний момент. І я додаю регулятор росту. Не стимулятор росту, тому що тут вже є стимулятор для кореневої системи, а регулятор росту. Тобто він регулює рослинні амінокислоти, які потрібні і куди. Кому в корінь, а кому в листочок. Так що проливаємо неї, не просто скроплюємо, а скроплюємо так щиро, щоб не тільки скропилося, а і пролилося в ґрунт. Тобто ось цей препарат буде на листочку, а цей препарат також на листочку і піде в ґрунт і підкормить нашу розсаду. Так що розсадка росте, і я думаю, за 2 тижні вона вже буде готова. Тоді вона вже перебереться, відбракується і буде. Так що, кого цікавить, ось така буде розсадка. Цінова політика буде 10 гривень за один кущик.
Продаю розсадку від касетки. Маленькими партіями по 10, по 5 штучок одного сорту не продаю. Так що рекомендую, 10 гривень штучка. Далі буде.